Я знаходжусь в нашому новому медичному центрі в Одесі на вулиці Філатова біля нашої лікарні. Вже дуже скоро цей медичний центр відкриє двері для наших пацієнтів. І для нас це дуже значна подія, тому що ми суттєво покращимо умови надання планової медичної допомоги і до того ще і посилимо наше відділення невідкладної допомоги в лікарні, звільнивши простір для його розвитку. Ми робимо дуже впевнений крок в напрямку створення клініки нашої мрії, яка надає найкращий медичний результат нашим пацієнтам в безпечних умовах і на кожному кроці, де наші пацієнти відчувають нашу турботу. Я хочу подякувати команді INTO-SANA за те, що цей проект став реальністю. З кожним кроком, як ми будемо наближатися до відкриття, ми будемо інформувати, ми будемо показувати, ми будемо ділитися нашими новинами, тому, будь ласка, запрошуємо, слідкуйте за нашими новинами.